Надати Україні допомогу негайно, не витрачаючи час, закликала очільниця посольства США в Україні Бріджит Брінк. Такою була реакція на ранкову ракетну атаку росіян по Києву. Сьогодні Росія запустила по Києву дві гіперзвукові ракети. Перші вибухи пролунали ще до оголошення повітряної тривоги. За останні п'ять днів Росія по Україні запустила сотні ракет та безпілотників проти суверенної держави. І пані посол заявила, що Україна потребує допомоги вже зараз і не можна втрачати ані хвилини. Із семи потерпілих у столиці двоє шпиталізовані, зокрема шістнадцятирічна дівчина, а двом жінкам медики надали допомогу на місці. У районі падіння уламків у Києві, де рятувальники розбирають завали, перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Мар'яно. Тож розкажи, що відомо на цю хвилину про наслідки і взагалі, що відбувається на місці прильоту.
Привіт, Соломія. Ну, наразі вже третю годину розбирають завали ось цієї будівлі. А, насправді це, ну, частина а, навчального закладу. На першому поверсі тут, як нам повідомили від викладачі, був музей, далі були аудиторії і на горішньому поверсі був спортзал. Одразу за цією будівлею стоїть гуртожиток, в якому жили, власне, живуть, власне, студенти. Поруч а, теж будівля цього навчального закладу. І, як нам пояснили, він працював так зараз, що от, ну, дві, два тижні діти навчаються офлайн, два тижні онлайн. І саме ця атака припала на момент, коли діти навчалися безпосередньо в, в цьому навчальному закладі. Зараз розбирають е, тут всі завали. Скільки це може тривати, в Де Ес Ен Ес не кажуть. Вони кажуть, що в них є нормативи. Ймовірніше, під завалами нікого немає, однак вони мають все ж таки все це перевірити. І от, як ти вже сказала, семеро потерпілих, і це люди, які не перебували саме в цьому, в цій будівлі, а в будівлі поруч. І що кажуть про це Де Ес Ен Ес, давайте зараз послухаємо.
Серед постраждалих є одна дівчинка шістнадцяти років. Двоє постраждалих звернулися за мед-, за медичною допомогою. Загалом можна сказати, що за більшість людей з сімей, які зверталися, це гостра реакція на стрес. Наразі рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи. Також на місці працюють і психологи Де Ес Ен Ес.
Ну і, власне, в шоці досі перебувають люди, які живуть в прилеглих тут будинках. Ось буквально тут п'ятиповерхівка, далі це все житловий такий масив. А, наприклад, в, ці, в цю будівлю зараз нікого не пускають, майже всі вікна а, вибиті. А, люди чекають або на вулиці, або хто де, а, але вже їм роздають плівку, щоб все ж таки закрити а, свої вікна. Адже, ну, як, як не тепло стало після зими, але не настільки тепло, що все ж таки можна було жити без вікон. Ну і, власне, що вони кажуть, чекаючи тут і дивлячись на розбір цих завалів, давайте послухаємо їхні реакції.
Я працювала, сиділа, я сирену почула, але навіть встати не встигла, і зразу вибухи були один, другий.
Ми не встигли вибігти, і тут пролунав вибух. І все затряслось, ми впали на пол, на нас посипалось шкло з вікон, і у нас ще багато гіпсових скульптур, все це полетіло на нас, із потолка щось полетіло. Ну, такий був грохот, і все, вибачте, у мене <laughs> валер'янка під язиком. І е, на нас все це летіло, ми впали на пол, і я кажу, дівчата, не рухаємось, бо ну, як, якщо ми почнемо бігти, невідомо, що там може нас завалити.
Але
Але, скоріш за все, навчання буде в онлайн режимі.
на моїй групі пишуть, що дівчата, що їдуть домой, там додому близько п'яти дівчат, але не знаю як.
Додому. Ну, тобто, хто хоче, той від'їжджає.
No.
Кому так комфортніше. Але також я не думаю, що багато хто поїде додому.
Ну і, власне, наостанок хочу сказати лише те, що більшість з тими, з ким ми спілкувалися, вони от в шоці саме від того, що е, спочатку пролунала тривога, або вони її навіть не чули і одразу були вибухи. Те, що відбувається в Запоріжжі, в Херсоні і в Харкові. Е, київ'яни насправді цього не до цього моменту не особливо розуміли. Зараз, можливо, нам доведеться з цими новими ракетами, які на нас летять, щось знову, якісь досвіди отримувати. Ну і ще хочу сказати, що одразу тут ем, е, всі служби приїхали на місце, тут навіть розгорнули і чай, і каву, і всі намети, і працюють медики, працюють психологи, працюють поліцейські, ну і, звичайно, ДСНСники, які розбирають завали. В штаб відкрили в одній зі шкіл тут поруч. Я думаю, що вже за годину ми там побуваємо і розкажемо більше про те, що відбувається на місці прильоту російської, останків російської ракети. Соломія.
Дякую, Мар'яно. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан була зараз з нами наживо з середмістя Києва і розповіла, як столиця оговтується після ранкової атаки росіян.